Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці дев'яносто і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Переставний закон множення». Обчисли письмово з поясненням. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади шістсот сорок сім. Переписуємо перший приклад. сімдесят три тисячі вісімсот шістдесят п'ять помножити на шість. п'ять на шість буде тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо над десятками. шість на шість – тридцять шість, додати три – тридцять дев'ять. Знову трійку запам'ятовуємо. вісім на шість – сорок вісім, додати три буде п'ятдесят один. один пишемо, п'ять запам'ятовуємо. три помножити на шість – вісімнадцять, додати п'ять – двадцять три. Трійку пишемо, двійку запам'ятовуємо. сім на шість – сорок два і додати два – сорок чотири. чотириста сорок три тисячі сто дев'яносто. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад, але вже трійку записуємо під цифрою, яка не є нульом, тому що під нульом ми не пишемо. дев'ять помножити на три – двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на три – двадцять чотири і додати два – двадцять шість. два помножити на три буде шість, додати два – вісім. три помножити на три буде дев'ять і нуль переписуємо. дев'яносто вісім тисяч шістсот сімдесят. Відступаємо ще три клітинки і записуємо останній в цьому завданні приклад. чотири помножити на сім – двадцять вісім, вісім пишемо, двійку запам'ятовуємо над десятками. сім на сім – сорок дев'ять, додати два – п'ятдесят один, один пишемо, п'ятірку запам'ятовуємо. нуль помножити на сім – нуль і додати п'ять – п'ять. п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. чотири помножити на сім – двадцять вісім і додати три – тридцять один. триста п'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімнадцять. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступне завдання будемо виконувати усно. Треба помножити тридцять п'ять на два. Спочатку множимо тридцять на два буде шістдесят, а потім п'ять на два буде десять і разом це сімдесят. Нижче треба помножити два на тридцять п'ять. Так само спочатку два помножимо на тридцять буде шістдесят, потім два помножимо на п'ять буде десять і разом сімдесят. І тут, і тут сімдесят результат. Дивимось на наступний стовпчик. сто п'ятдесят помножити на чотири, сто на чотири – чотириста, п'ятдесят на чотири – двісті, чотириста плюс двісті – шістсот. чотири множимо на сто п'ятдесят, чотири помножити на сто – чотириста, чотири помножити на п'ятдесят – двісті, чотириста плюс двісті – шістсот.
триста помножити на три. три помножити на три – дев'ять, дописуємо два нулі. дев'ятсот. І тут три помножити на триста так само буде дев'ятсот. одинадцять помножити на два буде двадцять два. Множимо на три. двадцять помножити на три – шістдесят, два помножити на три – шість, разом шістдесят шість. три множимо на одинадцять – тридцять три. А тепер множимо на два. тридцять на два – шістдесят, три на два – шість, разом шістдесят шість. І тут, і тут шістдесят шість. Який ми з цього зробимо висновок? Ми з вами переставляли множники місцями, а добуток отримували такий самий. Отже, від переставляння множників добуток не змінюється. Це є закон, треба його пригадати і запам'ятати. Скористайся переставним законом множення і обчисли добутки. Якщо ми дев'ять помножимо на дев'ять тисяч, це все одно, що дев'ять тисяч помножити на дев'ять буде двадцять сім тисяч. Тут так само. чотири помножити на двадцять п'ять тисяч все одно, що двадцять п'ять тисяч помножити на чотири буде сто тисяч. три помножити на двісті сімдесят тисяч це все одно, що двісті сімдесят тисяч помножити на три, множимо двісті тисяч на три – шістсот, сімдесят тисяч на три – двісті десять, шістсот тисяч плюс двісті десять тисяч буде вісімсот десять тисяч. Розглянь зразок запису розв'язання задачі. Задача. На склад завезли тисячу чотириста сім дволітрових банок лаку. Скільки літрів лаку завезли на склад? Для розв'язання треба два помножити на тисячу чотириста сім, тому що дволітрові банки. Це все одно, що тисяча чотириста сім помножити на два. Звичайно, так легше множити. І виконали множення, отримали дві тисячі вісімсот чотирнадцять літрів лаку. Яким законом скористалися для виконання обчислення? Переставним. Переставним законом множення. Два потяги рухалися з однаковою швидкістю. Перший потяг до місця призначення їхав шість годин, а другий вісім годин. Перший потяг проїхав триста шістдесят кілометрів. Скільки кілометрів проїхав другий потяг? У нас вже є короткий запис, записуємо задача шістсот п'ятдесят один. Давайте знайдемо швидкість першого потяга, і так само вона буде швидкістю другого потяга, тому що швидкість у них однакова. Щоб знайти швидкість, згадуємо формулу, треба відстань поділити на час. Першою дією так і робимо. триста шістдесят поділити на шість буде шістдесят кілометрів за годину. Це швидкість В першого потяга.
Щоб знайти відстань другого потяга, треба швидкість помножити на час. Отже, швидкість шістдесят множимо на вісім і буде чотириста вісімдесят кілометрів. Проїхав другий потяг. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Океанський лайнер має три тисячі двісті сімдесят вісім пасажирських місць першого класу. Скільки пасажирів він перевезе в каютах першого класу за п'ять рейсів, якщо кожного разу всі місця в них будуть зайняті? Записуємо задача шістсот п'ятдесят два. Складаємо короткий запис. За один рейс океанський лайнер може перевезти три тисячі двісті сімдесят вісім пасажирів. Нам треба дізнатися, скільки за п'ять таких рейсів перевезе він пасажирів. Звичайно, це задача в одну дію. Треба кількість пасажирів за один рейс помножити на кількість рейсів, тобто на п'ять. Давайте це виконаємо письмово. вісім помножити на п'ять буде сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, додати чотири – тридцять дев'ять, трійку запам'ятовуємо. два помножити на п'ять – десять, додати три – тринадцять. три помножити на п'ять – п'ятнадцять і ще один – шістнадцять. шістнадцять тисяч триста дев'яносто пасажирів перевезе за п'ять рейсів. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Брат вип'є тридцять літрів води за десять днів, а сестра за п'ятнадцять днів. На скільки днів вистачить цієї води, якщо вони питимуть її разом? Записуємо. Задача шістсот п'ятдесят три. У нас вже є короткий запис. З цього короткого запису ми можемо знайти, скільки літрів води вип'є брат за один день. Для цього треба всю кількість літрів поділити на кількість днів. Так і робимо першою дією. Поділити на десять – це все одно, що прибрати один нуль. Буде три літри, вистачить братові на день. Так само ми можемо знайти, скільки вистачить сестрі на один день. Треба тридцять поділити на п'ятнадцять. Так і робимо, і це буде два літри сестрі на день. А щоб дізнатись, на скільки днів вистачить цієї води, якщо вони будуть пити її разом, треба дізнатись, скільки на один день вистачить їм разом. Треба до трьох додати два, а потім всю кількість літрів поділити на це число, тобто на п'ять. Давайте це запишемо однією дією. три плюс два буде п'ять, тридцять поділити на п'ять буде шість. шість днів. На шість днів вистачить цієї води. Можемо записати відповідь на шість днів.
Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Накресли, заповни таблицю. Давайте це завдання виконаємо усно, не треба нічого креслити. Дивимось, у нас є n, яка дорівнює шість. Підставляємо в цей вираз. шість поділити на три буде два. Тепер n двадцять чотири. Підставляємо в цей вираз двадцять чотири поділити на три – вісім. сорок вісім поділити на три – це все одно, що тридцять поділити на три буде десять, потім вісімнадцять поділити на три буде шість, разом шістнадцять. сто двадцять поділити на три буде сорок. триста шістдесят поділити на три – триста на три – сто, шістдесят на три – двадцять, разом сто двадцять. І сімсот двадцять ділимо на три – це шістсот поділити на три буде двісті, сто двадцять на три – сорок, разом двісті сорок. Зроби висновок, як змінюється частка від зміни діленого в кілька разів. Дивіться, у нас було шість, стало двадцять чотири. Отже, ділене змінилося в чотири рази. Частка була два, стала вісім. Частка також змінилася в чотири рази. Потім ділене змінилося ще в два рази. І частка змінилася ще в два рази. Який ми висновок зробимо? Якщо ділене збільшується в певну кількість разів, то й частка також збільшується в таку ж саму кількість разів. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!